Український козак, а чи вмієш ти танцювати гопак? Та де ж, бо я знаю, що це таке. Для мене це щось дивне, дивне і нове. А чи хотів би ти того навчитись, танцювати, і радіти, щоб не журитись? Якщо так, то дивися на мене. За давніх часів не бракувало нам козаків, зараз не знаю, де ж поділись, Може, у чорному морі згупились. як колись український козак вмів танцювати. Свій новий час ви? Слухайте мене, я вам розкажу одну ти в локах. Ми хочемо радіти! Так! ще пам'ять! Давайте веселити! Так! Щоб не жити! Можеті грає і після лунає! У небі сонце свині, у наші серці нідо, і ми щасливі усі. Слухай мій друже, ти не жури.

Ви за мене позборяйте, одним голосом співайте. О, того когни спільноту робить. Ні, мільйони людей нам кажуть опти. Планета усеря, це наша сім'я. шиши усіх грає і після луна. Світли, у наші серці нету, і ми щасливі у Ця пісенька просто клас. Можна послухати її ще один раз.